Вона 10 з 10, але не дивиться матчі першої ліги.
7.
Вона 10 з 10, але не бачила твій гол у ворота Маріуполя.
О, ну це 2.
Не вміє готувати.
О, це 5.
Вона 10 з 10, але її улюблений футболіст Мбаппе.
О, ні, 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 ні. Ну нехай буде 4. Месі one love.
Вона 10 з 10, але любить їсти суші.
Ну 9.
Вона 10 з 10, але вболіває за Епіцентр.
Ну добре, нехай буде 2. ЮКСА forever.
Вона 10 з 10, але не напише під цим відео коментар.
Ні, ну це 1.
Вона 10 з 10, але не знає, хто такий Вінгер.
6.
Вона 10 з 10, але вона білявка.
Ну 10.
10 з 10, але не підписана на ЮКСА в соцмережах.
3.
10 з 10, але не поставить під цим відео лайк.
Ну 8 нехай, ладно.